Всім привіт! Топурія і Макс продовжують з'ясовувати відносини, Алекс Волкановський обирає наступного суперника, Прохазка і Стафілокок. Поїхали розбиратися. На цьому тижні, як ми знаємо, почалася розбірка Макса та Топурії. Нагадаю, що Топурія звинуватив Макса у тому, що той шукає виправдання, аби не підписувати контракт. Макс, в свою чергу, просить Топурію випити таблетки і не видумовувати казки. Сьогодні хлопці продовжили. Макс заявив, що Топурія й сам не розуміє, про що він говорить, і говорить, аби говорити. Цитую Макса. Коли Топурія каже, що м'яч на моєму полі, він очевидно розуміє, що м'яч якраз таки на його полі. Плюс Макс додав, що вірити в те, що каже Топурія, смішно, так як навіть на інтерв'ю чувак схоже під градусом. Сам Топурія відповів просто, він буде щасливим бути першим, хто відключить Максу світло, це буде весело. Макс парирував тим, що Топурії варто відключитися від соціальних мереж. Топурія відповів, цитую, «Як тільки мені скажуть, що ти підписав контракт». Так, хлопці, виглядає, ніби обидва хочуть бій, обидва готові, але хтось не підписує або щось намагається придумати. Цікаво, хто саме. Дана, починай працювати, будь ласка. Майкл Веном Пейдж вперше після поразки зайшов у інтернет і штовхнув мотиваційний спіч. Так що, хлопці, якщо ви програли, просто передивіться ваші плани, змініть тактику і знову йдіть до своєї цілі. Відповідно, цим і займеться Пейдж. У бою з Геррі він відносно нічого не втратив, так що чекаємо його наступного суперника. Томпсон проти Пейджа може бути цікавий бій. Вовчара несподівано розповів, що він хоче бій у легкій вазі. Поки там Топурія і Макс будуть танцювати, Вовк каже, він почекає на свій титульник, інших боїв він зараз просто не бачить. А до того він готовий зустрітися або з Олівейрою, або з Пор'є. На рахунок Пор'є не знаю, Пор'є останнім часом має бажання провести реванш з Гейджі. Рахунок у них один один, і Дастін там розповідав, що не любить залишати справи незакінченими. А ось Олівейру хоче викрасти Колбі, тому не зовсім зрозуміло, як буде відбуватися матчмейкінг між цими всіма бійцями, але однозначно це цікаво, це все реально дуже цікаво. Алі Абдель Каприс, ака Азіз, продовжує бешкетувати на аккаунті Анкалаєва. Він продовжив казку про перемогу над Перейрою. Анкалаєв розповідає, що поважає Перейру, що він чудовий ударник, але поки що у нього не було серйозної опозиції. Він розповідає, що бачить дірки у грі Перейри і може зловити його, коли той буде йти вперед. Також у нього є ще декілька варіантів у греплінгу, але зовсім точно він готовий битися з ним у стійці, аби його випробувати. Всі готові випробувати Перейру в стійці, поки не прилітає хук в голову. Скоріше за все, так буде і з Анкалаєвим. Азізу треба узгодити цей момент з ним, аби той потім не казав, що він такого не говорив. Шама.
Як ми знаємо, Стіпе буде битися із Джонсом, і Дана топить за цей бій, Стіпе топить, Джонс топить, всі топлять, коротше кажучи, окрім чомусь фанатів. І знаєте, тиск я бачу у коментарях іде немаленький від останніх. Фанати вважають, що цей бій затримує дивізіон. Стіпе вийшов на зв'язок і дав декілька думок. Він розповідає, що, по-перше, U F C роблять те, що вони хочуть, а по-друге, ні, хлопці, другого немає. Стіпе каже йому байдуже і просить фанатів припинити плакати. За його думкою, нікого він не затримує. Дана запропонував йому цей бій, і він його прийняв. Ось і все. Аспіналу передаємо привіт, тримайся, друже. Шон Омейлі залетів у твіттер з обуренням. Він не розуміє, чому Топурія знаходиться вище у нього у списку Pound for Pound. Цитую. Чому він знаходиться вище? У нього менше захистів титулу і взагалі він карлик. І поки Топурія ще онлайн, поки йому ще не показали, що Макс підписав контракт, він швиденько відповів Омейлі. Цитую, а ось іще один хейтер. Також Топурія додав фото, де Омейлі лежить на землі після бою із Верою. Цікаві новини почали з'являтися і на рахунок Прохазки. Його тренер розповів, що вони подумовують над переходом у середню вагу. Це не тільки його рішення, а й рішення всієї команди. Вони вважають, що це перезавантажить Прохазку, після чого він знову повернеться у напівважку. І поки тренер розповідає про середню, Прохазка каже, що він вірить, що може перемогти Перейру. Йому просто потрібно розблокувати деякі, цитую, як він сказав, речі. На рахунок наступних опонентів у Іржі три варіанти: Джамал Хілл, Магомед Анкалаєв або ж Ян Блахович. Також Прохазка розповів, що він боровся із стафілококовою інфекцією, йдучи на бій проти Алекса. Він розповів, що його вкусив кліщ і почував він себе не дуже, хоча і казав, що йде у бій повністю готовим. У нього була рана на нозі, а також хрустіла спина. Питання тоді, навіщо він приймав бій? Зрозуміло, що турнір потрібно було рятувати, коротке повідомлення, можливо, давали гарні гроші, але тепер нуль два і дуже гарне становище, тепер вже, певно, говорити про це немає сенсу. Давненько у нас не було Аскрена. Аскрен, до речі, прокоментував поразку Прохазки. Аскрен знайшов причину. Аскрен розповів, що ще до бою знав, що Прохазка відправиться у нокаут. Він вважає, що коли боєць починає говорити про духів, турбуватися про всі ці речі, він вже програв. Так сталося і з Прохазкою. Він повірив у все це і програв вже до бою, розповів Аскрен. Ну, Аскрен, як ніхто інший, має знати, що вони існують. Масвідаль особисто відправив його з ними познайомитися. А якщо серйозно, в цьому щось є. Ті, хто стовідсотково вірять у свою перемогу і навички, певно, ніколи такого не скажуть. Тренер Олівейри розповів, що Олівейра стовідсотково повернеться до кінця року. Також він розповів, що вони сподіваються побитися з Махачевим, так як ніхто зараз не може. Царукян відсторонений, Гейджі ще в нокауті, а Пор'є щойно відбився. Тому для них це була б крута опція. Це все зрозуміло, але чи захоче сам Махачев? У нього конкретно на меті битися з новими іменами. Він це неодноразово наголошував, йому потрібна нова ціль. Хоча, можливо, якщо інших варіантів і не буде, то прийдеться.
Даніель Корм'є розповів про свої плани на Джонса. А він каже, що якби він був на місці Джонса, у разі перемоги над Стіпе, він би одразу змушував U F C організовувати бій проти Перейри. Це просто шалені гроші. Джонс переможе Стіпе, буде фаворитом у бою проти Алекса і, звичайно, виграє цей бій, вважає Корм'є. Один Аспінал і один тимчасовий пояс тихенько курять збоку. Якось так, хлопці та дівчата. Всім, хто підтримує, дякую. Ну і почуємось. Шама.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.